Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. До нас сьогодні, діти, в гості завітало сонечко. А яке сонечко навесні? Воно яскраве, тепле, лагідне, променисте, щедре. У сонечка є загадка, дітки, для вас. Слухайте. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Все навколо розквіта, це до нас прийшла весна. Молодці, діти, це весна прийшла до нас. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброва, повно гомону, розмов, всіх пробуджує від сну, ми діждалися весну. Погляньте, як гарно навкруги, як гарно довкола, яка погода навесні. Тепла, гарна, приємна, ясна, чудова, сонячна, повітря свіже, весняне, пахуче, а небо блакитне, світле й голубе, але буває і хмарним навесні. А зараз підемо з вами на квітучу галявину. А на галявині ми бачимо з вами багато квітів, але вони чомусь всі опустили голівки. А що їм потрібно? Так, квітам потрібна вода. А де ж взяти нам воду? А діти, ми з вами зараз попросимо дощика, щоб він полив нам квіти, і скажемо йому закличку. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику у глинянім горщику. Іди, іди, дощику. От і пройшов дощик для наших квіточок. Подивіться, як зраділи квіти. Галявина стала дуже красивою. Дуже багато кольорів ми бачимо. Які тут є? Тут і багато весняних квітів. Це пролісок.
Це підсніжник. Це барвінок. Це крокус. Вмійте природу любити, кожній стеблинці радіти, квітам, деревам і травам, цвіту не видно задаром. Оберігайте повсюди шляхи і стежки до гаю. Все те окрасою буде для нашого рідного краю.